Італійська телерадіокомпанія «Раї» та mondotv представляють Сандокан за мотивами твору Еміліо Сальгарі. Композитори Гвідо та Мауріціо де Анджеліс. Режисер Марко Пагот. Перлина Лабуану.
How could you have failed to discover their hiding place?
Чому ви не простежили, де вони переховуються?
Your Excellency, they attacked and retreated like tigers.
Сер, вони атакували нас і зникли швидко, наче тигри.
But it's a shame one of those tigers didn't have the brains to destroy you to 3 attacks in less than a month.
Шкода, що жодному з тих тигрів не спало на думку розірвати вас на шматки. Три атаки за один місяць. З мене усі сміються, але я знайду їх, хай навіть мені доведеться об'їздити всі острови південних морів.
They'll be the laughing stock of all. But I'll find them if I have to roam the South Seas island by island.
Вітаю, джентльмени!
Looks like they're loading munitions.
Схоже, вони завантажують зброю.
I wonder if it's meant for us. How do we get a closer look?
Цікаво, це нас якось стосується?
You wear the uniform that we stole in the last raid.
І як нам до них наблизитись? Вдягнеш уніформу, яку ми вкрали минулого разу, а ми всі заховаємося у бочках.
The rest of us will go ashore in these barrels. I'm ready for action, Sandokan.
Я готовий діяти, Сандокане.
Для дитини це небезпечне завдання.
This mission's too dangerous for a child. Come on, out of the barrel with you.
Вилазь, хлопче.
You have to stay on board and keep watch with Sambiglion.
Залишися на борту із Сембіліоном.
I'm getting so rusty I'm beginning to squeak.
У мене голос стає писклявий, коли я гніваюсь.
Що у вас там, солдате? Коньяк для губернатора, сер. Дайте но я подивлюся.
I believe I'd better warn you, sir.
Хочу вас попередити, сер.
If you open that cask, you'll expose the cognac to the sun.
Якщо відкрити бочки і на коньяк потрапить сонячне світло, він зіпсується.
It'll go bad and the governor will be furious.
Думаю, губернатор дуже розлютиться.
I just had one of his tongue lashings last week.
Мені вже дісталося від нього минулого тижня. Більше не хочу.
I don't need another one. Good for you.
Правильне рішення.
It's about time. I was beginning to feel like a pickled herring.
Дякувати Богу, ти постукав, я мало не перетворився на маринованого оселедця.
Next time, I am the driver.
Наступного разу водієм буду я.
All right, we have to break out of here.
Добре, друзі. А тепер нам треба звідси вибиратись. Хтось дайте мені мотузку.
Somebody get me some rope. Be as quiet as you can.
Тільки якнайтихіше. Побачимось на кораблі, Сандокане.
We'd better hurry up with this.
Треба поквапитись.
The water level's rising.
Рівень води піднімається. Так, ще один спуск.
So far, so good. Only one more to go.
Так, ще один спуск. Що це було? Звук лунав звідти.
We'll have to move quickly if we want to get away.
Треба поспішати, якщо хочемо звідси втекти.
I'm not gonna leave you to face this all by yourself.
Я не можу залишити тебе самого. Вперед!
Тут побували ті крадії. Це один з них. Стріляй! А де Сандокан? Він трохи відстав від нас. Янес, ти не піднімешся на борт? Ні, відпливіть на 3 милі на схід і зачекайте там. А що ти робитимеш? Зачекаю Сандокана, і тоді ми вдвох приєднаємось до вас.
Я з тобою.
Навіщо ти залишився, Камамурі?
Просто знаю, що сам ти не даси собі ради.
The Lord in heaven be praised.
Хвала Господу, він і досі живий.
He's still alive. Come here, quickly.
Ідіть сюди швидше.
Hurry. Help me. We have to carry him to the palace immediately.
Допоможіть мені. Ми маємо забрати його у палац негайно.
Не можу повірити. Вони були у палаці. Ми досі не можемо збагнути, як таке сталося, сер. Бовдури! Вони знову текли у вас з-під носа. Сер, мабуть, не всім вдалося втекти. Ми знайшли це біля річки. Чудова робота, Фотерінгей. Отже, він досі десь поблизу. Обшукайте кожний куточок лісу. Він мені потрібен живим чи мертвим.
Це жахливо. Я мушу розказати про все Янезу. Мені пощастило, що мене ніхто не бачив. Янез, вони знайшли медальйон Сандокана. Губернатор Брук наказав його розшукати.
Я мушу знайти його раніше за них. Наглядай за фортецею.
Не хвилюйся, Янезе, я з неї очей не спущу.
Може, слід покликати лікаря? Не хвилюйтесь, міс Маріано, йому неодмінно стане краще. Він схожий на принца.
За своє життя я бачила чимало принців і мушу сказати, усі вони гладкі й бридкі.
Янес, де ти? Сембіліон, Камамурі, морський павук, де ви?
Усе добре.
Його не повинні бачити охоронці. Дядько дуже розгнівається. Гніватися його улюблена справа. Цікаво, про що говорив цей дивний хлопець. Думаю, він кликав когось із друзів.
Де ж ти, Сандокане? Б'юся об заклад, ви не чули найсвіжіших новин. Більш того, чудових новин. Схопили того жалюгідного грубіяна Сандокана. Поїду розкажу іншим охоронцям. Обожнюю приносити гарні новини. А для нас якісь накази будуть, сер? Оскільки полювання закрито, можете піти порибалити. Губернатор просто шаленіє від креветок з чаєм. Бувайте, хлопці!
О, як добре ви опритомніли. Міс Маріана дуже переживала.
Тож мене врятувала міс Маріана?
Звичайно. Тепер почекайте трошки, я принесу вам попоїсти. Приємно бачити вас на ногах, сер.
Мабуть, міс Маріана живе не одна у цьому величезному палаці.
Звісно, ні. Цей палац належить її дядькові лорду Бруку. Щось не так, сер?
Чи не міг би я мати за честь попрощатися з міс Маріаною, перш ніж поїду?
Ну,
Я хотів би подякувати за її доброту. Ви прекрасно граєте.
Я дуже рада, що вам краще, сер. Тільки я досі не знаю вашого імені.
Раджит Ассанор, міледі.
Ви з Індії?
Так, мій корабель потрапив у шторм.
Мабуть, це було дуже страшно, але дякувати Богу, усе позаду, і ви живий.
Дякувати вам, а зараз, боюся, мені пора.
Міс Маріанна, тут повідомлення від вашого дядька. Дякую, няню. Мій дядько переслідує одного жорстокого злодія Сандокана, монстра, який хоче усіх нас убити.
Чому ви вирішили, що він хоче... Ну, звісно, ви ж завжди слухаєте свого дядька, чи не так?
Сер! Команда повернулася ні з чим. Вони шукали у Кухарській ущелині. Так, сер. І біля кар'єру. Так, сер, вони обшукали весь ліс.
Нелегко зловити тигра.
Сер, ми принесли вам свіжих креветок до чаю. Креветки? Фу. Хай горять у пеклі всі креветки та інші ракоподібні створіння. Зараз ви самі з'їсте всі ці креветки разом із панциром. Можна запитати, чому ви живете тут і де ваші батьки?
На жаль, я втратила батьків ще у 9-річному віці. Відтоді про мене дбає дядько. Звісно, я йому дуже вдячна за це.
Вам, мабуть, дуже самотньо.
Тут не завжди так нудно. Іноді у нас прийоми, і тоді вдається поспілкуватися із правильними людьми.
То вам подобаються правильні люди.
Взагалі-то ні. Вони нудні, серйозні і занадто спокійні. У мене таке відчуття, ніби я знаю вас уже дуже давно.
Красива ніч.
А чом би нам завтра не покататися верхи?
Так, подивимось. Це струмок, це берег. Я не розумію, де ховається Сандокан.
От і Брук не розуміє. Б'юся об заклад, він шукатиме Сандокана цілу ніч, навіть під власним ліжком.
А ніхто ж не шукав його у палаці. Мій чарівний зук підказує, що це правда. Він у палаці, і з ним, слава Богу, усе гаразд.
Це був найщасливіший день у моєму житті. Дякую вам.
Коли ви це кажете, я згадую, що ви скоро поїдете. Уявляю, як ви повернетеся до своєї дружини чи нареченої. Вона принцеса чи магараджа?
Ні, вона звичайна дівчина, яку я покохав.
Бажаю вам обом великого кохання і довгого щасливого життя разом.
Міс Маріано, ви не розумієте, є один факт, який завжди стоятиме на заваді у наших стосунках.
Якщо люди кохають одне одного, ніщо не стане на заваді.
Заждіть хвилинку. Стійте, я сказав.
Лорде Гюлонг, як ви смієте так ставитися до мого друга?
Міс Маріана, я подумав, що це... Забув представитися. Я Раджит Ассанор, сер. За цією стіною щось відбувається. Хто ці люди? Як мені до вас звертатися, сер? Це Сандокан. У мене таке враження, що я вас раніше десь бачив.
Я так не думаю, лорде. Містер Асонор тільки но прибув з Індії, його корабель потрапив у шторм.
І надовго ви до нас завітали?
А хіба ви не мусите зараз шукати бандитів із моїм дядьком?
Насправді, міс Маріано, я хотів сказати, що...
Думаю, вам краще повернутися до своїх обов'язків, сер.
Гадаю, він сильно вдарився головою і не пам'ятає, хто він такий.
Радше у нього поранене серце, а не голова.
Хочеш сказати, він закохався у цю симпатичну білявку?
Я не можу поїхати, не сказавши їй правди.
Перепрошую, сер. Вас хоче бачити Джон Ферроу. Він чекає на вас у вітальні.
Хто?
Джон Ферроу, сер, ваш партнер.
Він найдостойніший і найсміливіший чоловік з усіх, кого я знаю. Іноді аж занадто сміливий, я б сказав. Яке щастя бачити тебе, Джоне. Хвала Господу, ти живий і здоровий. Як там інші члени екіпажу? З ними усе гаразд. Я купив чудовий корабель, тож ми можемо вирушати додому. Боюся, мені доведеться затриматися. Це дуже ризиковано. Буря може здійнятися у будь-яку мить.
Не кажіть дурниць, небо абсолютно безхмарне.
Так, але погода любить сюрпризи.
Being full of surprises.
А де пришвартовано новий корабель? У Бакурі. Я приєднаюся до вас, щойно зможу. То що ти мені скажеш? Мабуть, він затонув під час втечі, сер. Іншого варіанту я не бачу. Ми шукатимемо його труп? Думаю, у цьому немає потреби. Крім того, тоді був такий шторм, що навіть корабель пішов на дно. Єдине, що пішло на дно у Лабуані, це твій мозок, бовдуре. Той іноземець, друг вашої племінниці, казав, що його корабель потонув під час бурі. Іноземець у палаці з моєю племінницею? То ось де переховувався цей негідник. Той чоловік Сандокан, йолопе.
Ти залишився, бо хотів мені щось сказати.
Так, я давно беріг це з надією побачити тебе знову.
Але звідки воно у тебе?
Ти була непритомна, коли я виніс твоє тіло з палаючої каюти.
То це ти мене тоді врятував.
І відтоді я покохав тебе.
Це правда, Раджиде?
Маріану, мене звати не Раджит.
Що?
Я син Магараджі Кілтару. Я Сандокан. Але один злий жадібний чоловік вбив мою родину, вкрав моє королівство і зробив нас з тобою ворогами.
Мій дядько?
Заарештувати його! Прислухайся до свого серця, Маріанно, воно підкаже тобі правду. Заберіть геть з очей моїх цього негідника. Уявляю, що він тобі наплів, аби опинитися у палаці.
Що з ним тепер буде?
Тепер все буде добре, люба. Я замкну його у камері, а вранці страчу його.
О, ні! Він здавався таким вихованим джентльменом. Ваша правда, няню, він такий і є. Він ніяк не може бути страшним злодієм. Міс Маріанно, ваш дядько? Я слухатиму не свого дядька, а своє серце. Няню, мені потрібне снодійне, що ви мені давали.
Думаєш, наручники міцно його тримають? Йому ніколи звідти не вибратись. Який у нас козир?
Сподіваюся, там вистачить снодійного, няню. Іди. Джентльмени, я принесла вам вина.
Дякую, люба.
Сподіваюся, дядько нічого не запідозрить.
То ти мене теж кохаєш.
Звісно, кохаю.
Виходьте хутко. Я чула, що хтось іде.
Маріано, дай мені факел, швидше. Стій або стрілятиму! Вогонь! Не дайте йому втекти! Стій, щоб тебе!
Міс Маріанно.
Якщо не помиляюсь, це належить мені, губернаторе. Колись я прийду знову і поверну решту того, що ви в мене вкрали. Поверніться!
Вони мало не схопили тебе.
Я повернуся по тебе. Чекай мене. Українською мовою озвучено Національною телекомпанією України.